В зв'язку з проблемами з електропостачанням в нашій країні хочу повідомити, що Лозівське відділення екстреної медичної допомоги працює в сталому режимі. Ми обслуговуємо виклики, надаємо екстрену медичну допомогу населенню, як і раніше. Хочу звернути вашу увагу, що після виклику бригади знаходяться в режимі очікування. Там, де виклик був обслугований, там бригада знаходиться і очікує наступний виклик. Тому, якщо вам потрібно, ви, у вас якісь виникли проблеми з дозвоном на номер сто три, ви можете звернутися безпосередньо до членів бригади і вам буде надана медична допомога. Запишуть ваші дані і обслуговують ваш виклик. У нас ще є номер стаціонарний телефону, з який можна зателефонувати як з мобільного, так і з стаціонарного телефону. З мобільного це буде нуль п'ятдесят сім сорок п'ять дев'ять нуль один тридцять шість. Зі стаціонарного просто дев'ять нуль один тридцять шість. У нас знаходиться біля телефону диспетчер, який прийме ваш виклик, запише ваші паспортні дані і спрямує бригаду для того, щоб ваш виклик був обслугований. Тому, будь ласка, звертайтеся, проблем ніяких у нас немає зі зв'язком. Бригади будуть розподілені по місту. Якщо будуть проблеми зі зв'язком, щоб ви могли в більш людних місцях, щоб ви могли звернутися за необхідною вам допомогою.